Всім привіт! Це «Вгадай українську казку по емодзі» за десять секунд. Що ж таке емодзі? Емодзі – це смайлики, які використовують в соціальних мережах. Якщо у дитинстві ви читали або слухали казочки, то вам буде легко та весело вгадати їх. Тож вмикайте свою логіку, буде цікаво.
Жили були в одному селі дідусь та бабуся. Та була у них курочка на ім'я Ряба. Колобок, каже, колобок, я тебе з'їм. А він каже, не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісні заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. Бабуся
Якось бабуся подарувала своїй онучці шапочку червону. І так вона їй сподобалась, що дівчинка завжди носила тільки цю шапочку. Так її прозвали Червона шапочка. Одного разу мати напекла смачненьких пиріжків та й каже: «Наша бабуся занедужала, треба її відвідати, віднести гостинців та допомогти по господарству».
У маленькій хатинці жили були котик-братик та півник. Кіт рано вранці вставав, на полювання йшов. А півник залишався будинок стерегти. Підлогу чисто підмете, їжу приготує, а потім пісні співає і на кота чекає.
Один мірошник залишив у спадщину трьом своїм синам тільки млин, осла і кота. Сини швидко поділили спадщину. Старший забрав собі млин, середній одержав осла, а меншому дістався кіт. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. Гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, да тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже й чоловік і прохав, і вмоляв, і сердився, нічого не помага.
Тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й плигає. А хто, хто в цій рукавичці? Мишка скрепотушка. А ти хто? Жабка скрекотушка.
О що, Кирило, прийшов битися чи миритися? Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим. От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве.
Що ти таке?
А він каже.
Мяу. Я пан Коцький.
А лисичка тоді й каже.
То будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Мяу. Згода.
Зроби та й зроби й солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити. Взяв, зробив солом'яного бичка й осмолив його смолою.
Не журіться! На всяку гадину знайдеться рогатина.
Не в тебе часом.
А хоч би так.
А зараз підсумки. Порахуйте кількість згаданих казок і оберіть свій результат. Від одного до трьох балів слід багато читати. чотири-шість балів – непогано. сім-дев'ять балів – ви в темі. десять-тринадцять балів – чудово. чотирнадцять балів – бездоганно. Дякую за увагу. До нових зустрічей!